Мої вітання, це lezo market, і сьогодні на огляді одразу два чоловічих набори у сумці. Це набор Dove Men+Care. Один набор на 4 предмети, інший набор на 3 предмети. І почну я ось з цього набору, який складається з 4 предметів. Давайте розкриємо, подивимося, що у нас всередині сумки. Так, а всередині у нас наступне. Так, тут іде така ще картонна коробка-наповнювач, для того, щоб придати форму. Досить так він щільно запакований. Зараз спробуємо витягнути це все діло. Так. Так, це просто коробка. Там іде якийсь ще силікагель. Так, сумку відкладаємо. Отже, перше, з чого складається цей набір, це гель для душа Extra Fresh 250 мл чоловічий. Так, далі також Fresh Clean 2 в 1, це шампунь та кондиціонер для волосся 250 мл. Наступний іде аерозольний дезодорант Extra Fresh. Він 150 мл. І останнє в наборі це мило Extra Fresh 90 грам. Ось такі 4 предмети знаходяться у цій сумочці. Сама сумка, як ви бачите, йде на застібці. Ось така вона з такого цікавого матеріалу, з надписом Dove Men+Care. Знизу вона така чорненька. Тут одне всього відділення. Більше тут всередині нічого немає. Тож, набор на 4 предмети у сумці. Далі ось такий набор на 3 предмети. Я його вже відкривати не буду, щоб не гаяти часу. Єдина відмінність цього набору полягає в тому, що тут немає мила. Ось, і замість шампуня для волосся йде сухий дезодорант. Ось така відмінність. Цей вже набор називається Clean Comfort. Ось такі два набори сьогодні вам показав. На цьому буду завершувати. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.